Вітаю! Розбираємо 10-ту сесію, першу зміну. В цьому відео розглянемо першу частину, це завдання з варіантами відповіді і завдання на відповідність. Отже, перше завдання. 0,01х дорівнює мінус 1. Щоб знайти х, ми маємо мінус 1 поділити на 1 соту, можна без дужок. Поділити на 1 соту. 1 сота – це у нас ось так. Якщо ми знаємо, що при діленні дробів ми маємо помножити на обернений, тобто це означає, що ми маємо мінус 1 помножити на 100 перших або помножити на 100. Тому це буде мінус 100. Це у нас варіант А. Наступне. Мінус 2х четвертого до третього степеня ми маємо піднести кожен множник до третього степеня. Тобто мінус 2 до третього степеня – це буде мінус 8. І при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тому буде х в 3 на 4 12 степені. Мінус 8 х в 12 степені, варіант Б. Наступне. У канцелярському магазині одна ручка 6 гривень, а набір з двох 10 гривень. Укажіть максимальну кількість ручок, які можна придбати за 58 гривень. Ми можемо по дві ручки на 50 гривень купити по дві однакових, це буде 10 ручок. Ми витратимо 50 гривень, це на 10 ручок. І <clears throat> ще у нас залишиться 8 гривень, тому ми можемо ще докупити одну ручку, тому разом ми можемо максимально купити 11 ручок. На 12 у нас не вистачить коштів, 2 гривні не вистачить. Наступне. Укажіть проміжок. Так, секундочку. Якому належить значення виразу. Для того, щоб вказати проміжок, потрібно спершу знайти значення виразу. Мінусовий показник степеня, мінус, він наше число, нашу основу перевертає, робить оберненою. Тобто це те ж саме буде, що 4 перших або 4 в просто другому степені. Це буде 16, і у нас варіант D, тому що 16 – це число більше за 10. Наступне. З вершини розгорнутого кута АОБ проведено два промені ОК і ОМ, ОКМ 80, ОМОБ 30, АОК. АОК – це ось цей кут, і ми маємо від 180 від розгорнутого кута відняти тих два кути, які дані за умовою, відняти 80 і відняти 30. І це буде варіант Г 70. Наступне завдання. На рисунку, трошки опущу. <clears throat> На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, бачимо. І цей графік перетинає вісь y, вісь y ось у нас підписана, вона ось він перетинає в одній із зазначених точок. Ця точка, точки, які лежать на осі y, мають іксову координату 0, тому ми шукаємо, щоб було 0 на першому місці. Ну і скільки по y ми рахуємо? 1, 2, 3, 4. Тому це варіант D. Наступне. Визначте координати вектора c дорівнює b відняти a. Якщо у нас вектор А і вектор Б мають координати певні. Різницею векторів буде вектор, координати якого дорівнюють різниці відповідних координат даних векторів. Тобто ми маємо від b відняти А. Від координати b мінус 7 відняти 2, від координати 0 відняти 1 і від 3 відняти мінус 5. Тут треба просто бути обережним з числами, тому що тут від'ємні і ще мінуси можна трошки наплутати. Тому мінус 7, мінус 2, мінус 9, мінус 1, і тут буде 8, тому що мінус-мінус нам дасть плюс. Мінус 9, мінус 1. <clears throat> Так, і 8 просто це варіант В. Тут схожі дуже і дуже різні такі значення, тому і є схожі, а є різні, тому будьте уважні. Наступне завдання. Вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Дробово-раціональне рівняння ми будемо розв'язувати, скориставши властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тобто 4 помножити на х дорівнює 1 помножити на знаменник першого дробу. Це буде просто цей самий знаменник, тому що якщо ми нам 1 будемо домножати, він у нас не зміниться. Переносимо 4х, переносимо 2х, буде плюс 2х дорівнює 18, 6х 18, х дорівнює 18 поділити на 6, це буде 3. 3 – це у нас від 0 до 4, варіант В. Наступне. Які з наведених тверджень є правильними? Пряма, що проходить через центр кола і лежить з цим колом в одній площині, має з ним дві спільні точки. Так, це правильне твердження, тому що якщо пряма проходить через центр кола, то вона є січною. А взагалі пряма і коло можуть мати спільних точок або не мати зовсім, або мати одну, якщо вона дотична, ця пряма, або мати дві. В даному випадку, якщо через центр кола, то вона має дві дотичні, дві спільних точки. Ось одна точка перетину і друга. Друге. Діаметр кола перпендикулярний до хорди проходить через середину хорди. Так, це безпосередня властивість кола. Якщо у нас діаметр, він буде до хорди перпендикулярний, то він ділить цю хорду навпіл. Це легко доводиться, розглянувши ось цих два трикутники, і вони будуть прямокутні, у них це будуть радіуси, тобто гіпотенуза рівні, і катет спільний, за гіпотенузою катетом трикутники рівні, тобто їх відповідні катети теж будуть рівні. Третє. Можна провести два діаметри, що не мають жодної спільної точки. Ні, це неправильно, тому що діаметр – це така хорда, яка проходить через центр. Всі діаметри через центри проходять, тому у них всіх є спільний центр. Спільної жодної точки не мають, таких діаметрів не існує. Тому перше та друге – варіант Б. Наступне. Розв'яжіть нерівність. <clears throat> Логарифмічна, найпростіша. Що потрібно знати? По-перше, якщо основи рівні, ми можемо опустити логарифми. Але якщо основи логарифмів менші одиниці, то тоді знак нерівності змінюється на протилежний. Тобто х додати 3 буде менше за 4. А якщо основи більші за одиничку, тобто 3, 5, 1,5, то тоді знак нерівності не змінюється. Це перший важливий момент. І другий важливий момент – підлогарифмічний вираз у нас має бути строго додатній. Тому ми маємо ті підлогарифмічні вирази, які містять змінну, тобто в даному випадку у нас х плюс 3, маємо додатково накласти умову, що воно має бути строго більше нуля. Тому що ми не можемо зробити перевірку і перевірити, чи у нас будуть корені всі підходити нам, тому ми маємо враховувати область визначення функції логарифмічної, а вона нам каже, що підлогарифмічний вираз має бути невід'ємний. Верніше, не невід'ємний, а строго додатній. Розв'язуємо. Ікси мають бути, переносимо 3, 4 відняти 3 буде 1. І тут переносимо 3, буде х більше за мінус 3. Ось наші корені. Мінус 3, 1, більше, ніж мінус 3, менше, ніж 1. Від мінус 3 до 1 – це варіант Б. Якщо не врахувати область визначення, то ми можемо потрапити в варіант Г, це буде помилка. Рухаємось далі. <clears throat> Діагоналі прямокутника перетинаються під кутом 60 градусів. Обчисліть площу прямокутника, якщо менша сторона дорівнює 4. Що ми знаємо про прямокутник? Що в нього діагоналі рівні між собою, і так як у всіх паралелограмів, його діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто ми маємо, ось якщо ми розглянемо трикутник, який містить ось цю меншу сторону і ось ці дві частинки діагонали, то цей чотирикутник, ось цей трикутник буде рівнобедрений із кутом 60 градусів. Якщо у нас є трикутник рівнобедрений з кутом 60 градусів будь-де, це означає, що він автоматично стає рівностороннім, тому що якщо ви знайдете інші його два кути, вони теж виявляться по 60 градусів. Тому, виходить, маємо тут 4, тут 4. І тепер, якщо нам хочеться, ми можемо або знайти більшу сторону. Наприклад, дивіться, тут 4, і якщо ми розглянемо трикутник, зараз я іншим кольором вам покажу. Ми можемо розглянути, наприклад, ось цей трикутник і за теоремою Піфагора знайти більшу сторону і таким чином знайти площу трикутника як А помножити на Б. Так, і оце в нас А, оце в нас Б, і С знайти як А на Б. Але якщо ви добре орієнтуєтесь в матеріалі і знаєте, що це у нас прямокутник і паралелограм, і площа паралелограма, одна із формул площ паралелограму – це 1 друга півдобуток діагоналей на синус кута між ними. Діагоналі у нас рівні, вони по 8, і кут між ними у нас відомий, тому ми можемо скористатися одразу цією формулою. <clears throat> 4 плюс 4 у нас 8, на ще 8 і на синус 60 градусів. Можна скоротити, якщо це 8 перших. 4 на 8 – це, <clears throat> давайте так, синус 60 – це корінь з 3 на 2, тому буде 4 на 8 на корінь з 3 на 2, і ще скоротимо. 2 на 8 – це буде 16 коренів з 3, і це варіант Г. <clears throat> Можна було б знайти з теореми Піфагора Б сторону і знайти за ось цією формулою. Просто трошки довше буде. Наступне. Укажіть вираз тотожно рівний виразу. Є у нас кілька формул в довідкових матеріалах, але перш ніж застосовувати тригонометричні, давайте ми з вами піднесемо до квадрату за формулою квадрат різниці. Це буде косинус квадрат х, підняти подвоєний добуток синус х на косинус х і додати синус квадрат х. Х. <clears throat> Тепер дивіться, косинус квадрат х додати синус квадрат х – це формула, вона в довідкових матеріалах є, це одиниця разом. Навіть я ось так от вам випишу його окремо. Косинус квадрат х додати синус квадрат х, і тоді напишу відняти 2 синус х на косинус х.
Тепер, якщо ми подивимось в довідкові матеріали, то у нас там і ця формула є, і, здається, ось ця формула є. Косинус квадрат плюс синус квадрат, або навпаки, якщо від перестановки доданків сума не змінюється, це буде одиничка, відняти. А ось ця формула, чи якщо у вас 2 синус на косинус, чи 2 косинус на синус, від перестановки множників добуток не змінюється, це в нас формула синуса подвоєного аргумента 2х. Тому в нас варіант відповіді буде D. 1 мінус синус 2х. Завдання наступне. Укажіть формулу для обчислення об'єму правильної чотирикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює А. А, і висота теж. Правильна чотирикутна піраміда. Це така піраміда, в основі якої правильний чотирикутник. Правильний чотирикутник – це квадрат. Але при зображенні у нас спотворюються при паралельному проєктуванні кути, тому у нас квадрат буде трішки спотворений і він буде зображатися у вигляді паралелограму. Тому тут у нас А, тут у нас А, об'єм – це у нас піраміди 1 третя, площа основи на висоту – це в довідкових матеріалах. Площа основи – це площа квадрата, тому площа основи – це в нас А квадрат, і висота у нас це А, тому об'єм буде дорівнювати 1 третя, А квадрат помножити на А – це 1 третя А куб. Або А куб поділити на 3. Ось варіант В. Наступне. Якщо функція є однією з первісних, тоді f від x дорівнює. Дивіться, первісна це у нас значення інтеграла. Якщо ми про первісну говоримо, то це у нас інтеграл від функції f від x dx. Але якщо ми шукаємо саму функцію, то ми маємо знайти похідну від первісної. Тому знаходимо похідну від х в третьому плюс 4. Це буде 3х квадрат. Це буде варіант D. Завдання наступне. Завдання на відповідність. Отже, потрібно перетворити вирази. Давайте ми почнемо з простого, з останнього. Логарифм за основою 5 від 125. 125, якщо ви порахуєте, це 5 на 5 і на 5, це 5 в третьому. Тобто цей логарифм дорівнює 3, тому що логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести 5, щоб отримати 125. Давайте я ось так хіба що ще вам запишу, 5 в третьому.
Можна за властивістю трійку винести за знак логарифма, і буде 5 від 5. Логарифм основи – це одиничка, тому просто 3 на 1 і це 3. Тому третє – це Г. Друге, щоб відкрити модуль, ми знаємо, що модуль, він просто опускається, якщо під модулем у нас невід'ємне число. І знаки всі міняються на протилежне, якщо під модулем від'ємне число. Давайте ми вияснимо, що у нас під модулем. 3 мінус корінь з 10. Корінь з 10 не добувається, але щоб порівняти, ми можемо згадати, що 3 – це у нас корінь з 9. І тоді ми бачимо, що корінь з 9, очевидно, менше, ніж корінь з 10, тому під модулем у нас від'ємне число. А це означає, щоб відкрити наш модуль, нам потрібно змінити знаки на протилежні, тому що не може модуль дорівнювати від'ємному числу. Тому будемо мати мінус 3 плюс корінь з 10. Або 10 мінус корінь з 3. Ой, перепрошую, або корінь з 10 мінус 3. Я поміняла місцями доданки, але чомусь у мене корінь теж перескочив. Тому корінь з 10 мінус 3 – це варіант А. Перше, ой, перепрошую, друге А. <clears throat> Перше. Перше я на останок залишила, тому що перше, тут у нас дріб, мабуть, воно таке саме, здається, незрозуміле чи що. Тут нам потрібно позбутись від ірраціональності в знаменнику. Позбутись від ірраціональності в знаменнику, якщо у нас там знаменник у вигляді доданків двох, то ми маємо, це просто правило таке є, що маємо домножити чисельник і знаменник на вираз, спряжений до знаменника. Спряжений – це такий самий, тільки посередині з знаком плюс. Зараз я вам поясню, чому з плюс, знаком плюс. Бачите, на той самий. Тобто у нас корінь з 10 мінус 3 тут є, а ми ще домножаємо на корінь з 10 плюс 3. Якщо ми скоротимо, то у нас, в принципі, залишиться те саме, що було. Для чого ми домножаємо? Для того, щоб знаменнику не стало кореня. І чому його не стане? Тому що у нас дужка з мінусом, дужка з плюсом – це формула різниця квадратів. Тоді у нас буде такий вираз. Чисельник я переписую, корінь з 10 додати 3, а знаменник буде корінь з 10 в квадраті відняти 3 в квадраті. Тобто ми домножаємо на спряжений тільки тому, що у нас в знаменнику утвориться формула різниця квадратів, і отой корінь піднесеться до квадрату, і він зникне. Чисельник я переписую, а знаменник буде корінь з 10 до квадрату, це буде 10, 3 в квадраті це буде 9. 10 мінус 9 – 1. Тому знаменник ми можемо опустити, бо це одиничка, і буде корінь з 10 плюс 3. І це варіант В. Перше В. Рухаємось далі. <clears throat> Так, <clears throat> функція. Є у нас три функції і є у нас якісь властивості. Давайте ми зобразимо ці функції і потім по них спробуємо прочитати і знайти, які у нас підходять властивості, які у нас властивості не підходять. <clears throat> Перша функція – корінь з х плюс 1. Корінь з х – це така функція, яка з нуля починається і ось так, приблизно ось так іде. Плюс 1 – це вона зміщується по х, але не в плюсову сторону на одиничку, а в протилежну. Ось вона буде починатися з мінус одинички. Ось отак вона буде рухатися. Тому що якщо у нас по х, то у нас там діє правило в протилежному напрямку зміщується. Або так, дивіться, х плюс 1, щоб стало нулем y, мені треба прирівняти до нуля х плюс 1, і в мене отримається х дорівнює мінус 1. Якщо я прирівняю, х буде мінус 1. Ось це буде початкова точка, ось ця. Так, наступна функція. 4 мінус х квадрат. Х квадрат – це парабола вітки вгору, мінус х квадрат – це парабола вітками вниз. І я можу отак розписати, що це буде мінус х квадрат і ще плюс 4. Тобто це парабола вітками вниз, але піднята на 4 одиниці по y. Тобто 1, 2, 3, 4. Звідси вона розпочинається, але мінус х квадрат, тому вона буде ось так от виглядати. Це схематичні графіки, тут точки поки що додаткові я не шукаю. Функція 3 в степені мінус х. Я можу перетворити від'ємний показник, тому що мені буде так простіше, зрозуміліше. Від'ємний показник нашу основу робить оберненою, перевертає. Тобто було 3, стане 1 третя в степені х. 1 третя в степені х – це в мене графік експонента називається, і він проходить через 0,1, яка б основа не була. Але якщо основа додатня, не додатня, основа в будь-якому випадку додатня і відмінна від одинички. Але якщо основа більша одиниці, то вона буде зростати. Якщо менша одиниці, то вона буде спадати. Тобто в мене спадна експонента. І ось таким чином вона рухається. Все, графіки готові. <clears throat> Дивимось. Має точку локального максимуму. Локальний максимум – це максимальне значення. Ну, локальний – це на певному проміжку. Тут в нас в будь-якому випадку ми дивимося на всі області визначення, і у нас справді є локальний максимум у нас у другої функції, ось в точці 4. Тому друга функція – це А.
Має точку локального мінімуму B. Немає таких у нас, щоб мінімум був. Мінімум функції – це найменше значення. Ну, ось мінус 1 схоже на те, що вона найменше значення, але я не впевнена, що його можна вважати мінімумом. Давайте ми подивимося, які ще є в нас варіанти. Є непарною, такої точно немає ніде. Зростає на всій області визначення. Зростає на всій області визначення, ось, скоріше за все, це перша функція, тому що область визначення у неї від мінус одинички включно, і на всій області визначення вона є зростаючою. Тому перша це Г. І <clears throat> набуває лише додатніх значень, це про нашу експоненту. Вона завжди набуває додатніх значень, тому що додатнє число в будь-якому степені, воно завжди буде додатнім. Тому третє – це D. Ось таким чином. Стосовно локального мінімуму чи локального максимуму. Максимум і мінімум – це тоді, коли в нас функція спочатку зростає, а потім спадає. Ось максимум. Якщо вона спочатку спадає, а потім зростає, тоді це мінімум. В даному випадку вона тут почала зростати, але до того вона не спадала. Тому вона тут не можна вважати цю точку максимумом чи мінімумом. Ось так, мабуть, поки що таке я для вас маю пояснення. Якщо по-іншому, там через похідну досліджувати, то там уже, ну, глибше. Ну, я думаю, що зрозуміло, що якщо нам вибирати між зростає на всій області визначення і локальний, точніше, локальний мінімум мати, ну, я думаю, що тут, я сподіваюся, що очевидно, що вас буде більше вам інтуїтивно навіть підходити, що вона все-таки зростає на всій області визначення. Рухаємось далі. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 32 см. Так, є у нас АБ дорівнює БЦ дорівнює 10. Отже, ми можемо знайти, що АЦ 12. А, у нас є таке запитання, тому перше це Г одразу. Так, тому що від периметра віднімемо дві відомих сторони. Далі, висота проведена з вершини Б. Якщо ми опустимо висоту, то вона буде являтися бісектрисою медіаною, тобто поділить основу навпіл, тому буде там по 6. І якщо ми розглянемо трикутник ось B, H, C, то ми бачимо, що тут 6, 10, це трикутник подібний до єгипетського, тут буде 8. Це буде В, друге В. Ви можете також за теоремою Піфагора це перевірити і переконатися в цьому. І радіус описаного кола навколо трикутника АБЦ ми можемо різними способами знайти. Я пропоную вам знайти методом площ. Площа трикутника з одного боку – це в нас 1 друга А на H, А. У нас є сторона 1 друга на 12, це основа нашого трикутника. Можна було за теоремою, за формулою Герона, але це довше, на 12 і на висоту це 8. Скорочуємо, і 6 на 8 – це буде 48. Чому метод площі мені згадався? Тому що я знаю точно, що площа трикутника також шукається як А на Б на С на 4R, де R – це радіус описаного кола. І звідси я можу знайти, дивіться, якщо ми застосуємо властивість пропорції, це буде так: 4S трикутника на R дорівнює ABC, тому R дорівнює ABC поділити на 4S. <clears throat> Тоді давайте ми запишемо R дорівнює так, 10 на 10 на 12 поділити на 4 і помножити на 48. Скорочуємо 48, наприклад, і 12. Тут у мене залишиться 4, а тут залишиться 1, тому що 48 – це 12 на 4. Тепер я 10 і 4 скорочу, це буде тут 5, тут 2. Цю двійку ще з десяткою, тут буде 5. І буде 25 четвертих. 25 четвертих. 25 поділити на 4 – це двічі поділити навпіл. 25 поділити на 2 – це буде 12,5, і ще поділити на 2 – це буде 6,25. Третє – це у нас А. Завдання виконане, і ми з вами... Тут можна було радіус кола, якщо ви знаєте там якісь формули для радіусів, є там такі, вивчаються в 9 класі, то класно. Але я вважаю, що в довідкових матеріалах точно їх немає, тому тут треба викручуватись. Можна було ще спробувати з теоремою синусів, можна було знайти синус кута, наприклад. Дивіться, знайти синус, наприклад, ну, будь-якого насправді, синус кута С. Синус кута – це відношення протилежного катета на гіпотенузу. Тобто, давайте я зараз вам покажу.
Можливо, комусь цей спосіб видасться цікавіший і простіший. Синус кута С – це в мене буде відношення 8 до 10. Для чого це мені так треба? Тому що в мене є така формула, теорема синусів. А поділити на синус альфа дорівнює 2r. І звідси я можу знайти r, це як А поділити на 2 синус альфа. І виходить, що в мене тоді R дорівнює сторона А, це буде, якщо я говорю про синус ось цього кута, про кут С, то я тоді, це я в прямокутному трикутнику знаходила синус, але значення то синуса буде стале, тому що кут то в мене не міняється, і теорему синусів я розглядаю для великого трикутника, тому це буде 10, тільки я не дробом не буду писати, я через дві крапки ось цю риску дробу запишу. Це буде 10 поділити на 2, помножити на 8 десятих. Ну, 8 десятих тут потрібно було скоротити, але я скорочу його тут. Тут навіть я візьму отак от в дужки, тому що в мене множення спочатку має виконуватись. І це буде 5, і тоді буде 10 перших помножити, я перевертаю на 5 восьмих, і я скорочую. Тут у мене буде 4, тут 5, і все одно у мене, бачите, буде 25 четвертих, все одно буде 6,25. Тобто за синусом, можливо, це трошки легше, тому що для прямокутного трикутника синус там в теоремі в довідкових матеріалах є, і для теорема синусів теж є. Можливо, менші, легше обчислення. На цьому наше відео завершене цієї частини. В наступному відео у нас буде продовження, ще буде 4 завдання цієї сесії. До зустрічі у наступних відео.